Давай спочатку зробимо смачнючий коктейль на основі 100% Plant Protein від USN, а далі я розповім, що у складі. Беремо одну мірну ложку суміші, закидаємо в шейкер, де вже чекає 300 мл води, та добряче перемішуємо. Коктейль Plant Protein від USN – це чудове рішення для тих, хто шукає високоякісний рослинний білок. У складі унікальний протеїн з гороху, рису та коноплі, що забезпечує ваш організм усіма необхідними амінокислотами для підтримки та розвитку м'язів. Такий склад підходить усім, хто дотримується рослинної дієти, в тому числі і під час посту, а також має непереносимість лактози. До речі, у складі нуль сої та генетично модифікованих інгредієнтів, що робить її натуральним та безпечним вибором. Крім того, 100% USN Plant Protein збагачений сумішшю вуглеводів, включаючи вівсяні висівки, кіноа, амарант, гречку та пшоно. А це крутий мікс клітковини для покращення роботи травної системи. За рахунок усього переліченого, продукт легко засвоюється та має чудовий смак, який приємно вас здивує.